Немає проблеми, розумієте? Ми написали з колегами постанову до Верховної Ради. Зараз я спілкуюся з народними депутатами, яких я знаю, щоб поставити до порядку денного. Це прийняти політичне рішення, щоб Верховна Рада наказала Міністерству внутрішніх справ терміново зробити порядок про те, що в Києві видати. Але це дуже така цікава ситуація, тут треба бути обережним.
Гаразд, які ще є такі, тому що, пробач, які ще є проблеми? Тобто досить багато у нас стикається з тим, що Україна, скажімо, не мала таких проблем там з внутрішніми біженцями, ніколи там за час своєї незалежності, ніколи там вона не мала проблем з таким масовим відновленням паспортів, ще там з якимись. Які ви ще можете назвати проблеми, які от безпрецедентні фактично, але які зараз вирішуються наразі?
Ви знаєте, мабуть, основна проблема – це є лікування. Це ми маємо, і це повинні всі розуміти, що Майдан насправді він не закінчився, тому що багато наших побратимів зараз перебувають в лікарнях. В Михайлівському соборі зараз досі працює координаційний центр медичної служби Євромайдану. Можна піти допомогти, можна спитати, що майже в кожному районі міста Києва є лікарня, де є постраждалі, і можна спитати про необхідну допомогу, яка потрібна, навіть сама проста, принести якийсь чистий одяг, принести якийсь гарячий бульйон з дому або просто там забрати білизну, прати її вдома. Це допомагає нашим героям, і ми повинні сконцентруватися на тому, щоб їх вилікувати.
Так. Наскільки ви знаєте, раніше там були ініціативи «Варта в лікарні», збір лікарня «Автомайдан» і так далі. Чим зараз наразі займаються? Чи вони, яким чином вони переформатовують, власне, свою діяльність відповідно до нових потреб і відповідно до нових реалій?
Я не знаю з приводу того, що вони змінилися, ну, по-перше, Деяких людей треба відправляти за кордон. Ми можемо подякувати нашим польським побратимам, австрійським та литовським, які взяли на себе відповідальність, взяли на себе всі видатки, пов'язані з трансфером цих людей до себе в країну. Вони їх реально лікують. Ми вже бачимо про успішні випадки, коли людині відновили зір в Австрії, наприклад. Це наш герой, це наш побратим з Майдану, і слава Богу, що нам допомагають наші колеги та друзі з Європи в цьому плані. Автомайдану зараз немає, я вважаю, сенсу чергувати в лікарнях, тому що вже є все більш-менш спокійно, але вони співпрацюють для того, можливо, треба людину відправити, відвезти додому, можливо, щось треба привезти. І ці всі речі людські, вони потрібні, і вони зараз координують і займаються цим, наскільки мені відомо.
Цікаво, який опір ви зустрічаєте в своїй діяльності від влади, наприклад? Існують питання,